Що?
Ти серйозно? Може, ще на голову мені її поставиш?
Так а куди мені її поставити?
Я ж кажу, на голову мені! Вже голову ніде висратись. О! Попаркуєтесь, хто зна де.
Паркувальних місць мало або їх зовсім немає поблизу вашого місця роботи або житла. Для паркування автомобіля на ніч багатьом мешканцям багатоквартирних будинків доводиться користуватися будь-яким клаптиком землі біля будинку. Також часто паркування можуть влаштовувати прямо під вікнами, а це вже порушення правил дорожнього руху. В житловій зоні забороняється стоянка поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке ускладнює рух пішоходів, проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Крім того, стоянка заборонена ближче п'яти метрів від контейнерних майданчиків для сміття, місце розміщення яких облаштовано відповідно до вимог законодавства. І, звісно, не можна на газонах. Бережіть природу! Сьогодні знайти місце для паркування машини складніше, ніж купити автомобіль. Тому особливо спритні автовласники встановлюють паркувальні блокатори, чим порушують закон. Адже порядок використання прибудинкових ділянок визначається власником багатоквартирних будинків. Тому паркувальні місця є загальними для всіх. А встановлення блокаторів є порушенням правил благоустрою. Тому якщо, а точніше, коли буде виявлено, хто саме встановив блокатор, винного буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Погано, що немає чіткої регламентації організації паркування у дворах в нашому законодавстві.
Ну що ж поробиш?
Ну, можна петицію написати.